Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про трубки для підводного полювання. Звичайна трубка для підводного полювання виглядає ось таким чином. Це просто звичайна трубка, без клапанів, без всяких гофр, з рівним-рівним загубничком, яку можна використовувати під праву, під ліву сторону, викручувати, як вам захочеться. Можна сюди трошки підкрутити, можна сюди трошки підкрутити. Вона може бути як м'якою, так і звичайною твердою трубкою, яка не згинається, з простим звичайним кріпленням. Для чого все це? Професійні підводні полювальники використовують такі трубки, тому що вони можуть це робити. Їм не потрібні клапана. Нижній клапан не потрібен для випльовування води, тому що у них такі легені, що вони пф, і через верх вода вилітає, і трубка суха повністю. Е, також не потрібен верхній клапан, тому що він все ж таки не сприяє лег- легкому вдоху. Якщо тут нічого не заважає, то вдихати нам трошки легше, чим в трубці, наприклад, з отаким от верхнім клапаном. Але все ж таки підводні полювальники інколи використовують саморобні такі бурбулятори на трубку, або є ще клапан Виноградова. На жаль, в мене нема під рукою зараз. Він одягається на трубку і працює як клапан, закривається, коли трубка уходить під воду. Клапана нижні кажуть, що вони, ну, вони типа своїми бульбашками, які можуть пускати, відлякують рибу. Це таке вполне може бути, і я в це вірю, але ну, таке. Це щодо професійних подводних полювальників. Якщо ви починаючий підводний полювальник, або хочете їм стати, і ви хвилюєтеся, що на вас хтось якось косо подивиться, якщо ви будете з отакою трубкою, не хвилюйтеся. Це ваш комфорт, це ваше життя. Чому б і ні? Якщо вам важко випльовувати воду через верх, ви просто не можете цього зробити. Беріть трубку з нижнім клапаном. Дунули, вся вода вийшла, все, трубка суха, дихаєте далі. Верхній клапан, він не дає воді попадати у середину трубки. Ви пірнаєте, хоп, все закрилося, вдихнути не можете, але й вода не потрапляє. І ви спокійно під водою з трубкою в зубах дивитесь, стріляєте, полюєте, хапаєте рака чи щось там, рибу хапаєте. Якщо ви з такою трубкою пірнете і не заткнете її язиком, повний рот води вам забезпечений, і це буде некомфортно. Не бійтеся використовувати трубки з двома клапанами, якщо ви не професіонал. Але теж е- важливо поглянути на те, де ви будете плавати. Якщо це якась там болотісна місцевість, трясіна, мул, грязь і пісок, то така трубка теж не дуже підійде, тому що цей клапан буде дуже швидко забиватися, пропускати воду і не буде працювати належним чином. Як цей, так і цей нижній клапан. Обов'язково промивайте трубку після кожного занурення. Ну і використовуйте тільки-тільки фірмові трубки, бо китайські підробки можуть призвести до таких наслідків не дуже приємних, як подразнення від силікону, так і просто злам трубки, і вона почне пропускати у місцях скріплення, наприклад, силіконового загубника до самої трубки. А так, беремо професійні та навчаємося і будемо підводними полювальниками номер один. Швидесенько це так. Кому цікаво більше, всі приходьте до нас у наш магазин Batiskaf та не забувайте підписуватися на наш YouTube канал. З вами був Олександр та магазин Batiskaf. Слава Україні! Слава героям! До побачення!